Ранок для жителів цієї багатоповерхівки виявився зовсім неспокійним. Близько восьмої години ранку мешканці будинку на вулиці Віталія Магеля побачили дим під будинком.
Стала, як зазвичай, дітям готувати їсти, бачу, дим звідси йде. Думала, хтось якусь курілку курить у цього. Бачу сильніший, дунув вітер, вже як вогонь начався. Я тоді вже викликала пожежників.
Вибух був якийсь. Був вибух. І я просто пішла на балкон подивитися, чую, що мужики говорять, вже тут люди були.
Мешканці будинку розповідають, через сильну задимленість вони навіть не могли спуститися на вулицю. Їх евакуйовувати почали рятувальники. Серед врятованих вагітна та мама з немовлям.
Пішло все наверх. То знаю, що звідти да, виводили, бо не могли вийти взагалі не, не в коридор, не з квартири. І вагітна була, і була мама з двомісячною дитиною, добудилися їх ледь зранку.
Рятувальники гасили пожежу близько сорока хвилин. Залучили до ліквідації займання три одиниці пожежної техніки та дванадцять рятувальників.
Близько сорока хвилин знадобилося рятувальникам, щоб повністю ліквідувати пожежу, внаслідок якої вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі чотири метри квадратних. Вогнеборцями врятовано двоє людей, одна з яких дитина, та евакуйовано ще десять громадян.
Наразі усі причини пожежі та розміри завданих збитків встановлюють фахівці. Юлія Котляревська та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.